Друзі, всім привіт! Сьогодні таке відео про підстелку і підсипку свинкам. Так? Відео знімали, як ми чистили, ми попоралися, почистили, не підстелив соломки їм. І як вони наминають. То всім я попідстелював. Так, саме чистенька це в наша ця свинка. В неї сухенько. Можете бачити, воно. Нічого мокрого ніде немає, решту свині свиньми. Так, принесли ми йодоклін. Таке, і зараз будемо підсипати. Будете бачити, що вони творять. Так, це йому трошки замало. Беремо ще. Це ми проводимо дезінфекцію. Отак, там рекомендується 50 грам на квадратний метр. І що він витворяє зараз. І це всі свині, не знаю, зразу чухаються, зразу таке витворяють. Так, ідемо другу. Другі брати. А ну. Що це зараз буде робити? Це щось не хоче чухатися. Поки що. Так, погнали далі. Я кладу на паузочку, набираю. О, якраз та вже починає чухатися. А ще там якраз є, що пішли по тому, по дошках, і вона вже чухається. Тепер все по маці. Це у нас поросна дівчинка. Надіюся, що ви всі поросні. Отак. Що ця красуня зараз буде робити, побачимо. Зазвичай вони всі там зразу так починають активно викочуватися в цьому. Це вони вже всі покриті молодим нашим кнурем. Так, ще ці йдемо принесемо. Що це вже? Це вже все, вона вже виключилася. А ну, дівко. Таким ми працюємо. Кушемо, що це вже? Накачаюся. Стараюся кожного тижня проводити дезінфекцію. Субота, неділя на вечір, як виходить. Деколи раз на два, що не було часу, не вистачає. Ну, але все одно дезінфекцію треба проводити.
Ой, вона вже балдіє. Так. Наш Яшо, це старший нас кнюрик, певний вже проданий. Буде їхати. Там чоловік дзвонив. Він їх навіть трошки підхуд. Я йому пайку ще вбавив. Отакі, друзі, харчові ці, що в магазинах совочки. Да? То я даю йому 3 черпачки. Не повні, без горки такі стараюся йому давати. Нічого йому не буде. Собі так сидить, нічого не ламе. Тут від дошки ці він піднімав, я там поклав дошку таку і все, прикрутив. І тут дав поперечку, щоб він це не дергав. І нормально. Тут ширина цього станочка у нас так, 1,80 м на 2 з копійками. Але таке йому 2 роки минуло. Дивіться, бачите, як видно, хребет, то він був такий широкий. Я його трошки підмаринував, бо ми готували його під кастрацію. Я думаю, не треба, він такий великий був, щоб легше щистити. Він легше то трошки переніс. Але людина зацікавилася, потрібно, дуже хороше потомство дає. І в мене сьогодні така була думка, що я буду просити той людини, що від нього собі від двох різних льох взяти дві льошки, буде ще потім на розпліднення. Оця дівчинка від нього, так, і від давніх свиней, що йшла біла степова, казали. Ну, то не чиста, але так говорили. О, біла степова. Оце є, як Шелудько, мені подобається, каже, дворова Шелудькова, то це моя теж така буде дворова. Давай, дівку. Отак, а ці вже, ця і ось ця з комплексу я брав. Був 3, а одна загинула, не знаю, літом просто рано прийшов, воно кров пішла ротом і все. Що було, ніхто не знає. Так, тепер підстелюємо ще на відгодівлю. Так, це наша відгодівля. Це що зараз будуть ці робити? Оці дають жару. Це у нас ще 4 штучок апаратів лишається на реалізацію. Позавчора ми зарізали свинку, вчора скоптили. Сьогодні будемо, Маринка доробляє, що там треба ще пропекти. Будемо їхати на пошту відправляти. Отако балдіють, не, що вони витворяють.
Так, і зараз ще одні покажу. Там підсиплю і все. Так, ця красуня у нас поросна за 2 тижні до опоросу, точніше десь 15 січня. Це воно покрита теж молодим. І це теж від нашого цього яшика. Підсипаємо, і зараз вона буде давати вогню. Значить, вже би Бог поміг щасливо. Помало, помало. Квіточко, помало. А так теж соломки підкидаю всім. Я, вони зараз повичухаються. Цю ми будемо перегонити до дому, до стайні. Теплої, у родзал. Хоча теж тут у нас родили не один раз, але тут їх троє і трошки прохладно. А маленьким треба тепло, коли Бог поміг, все отак, кнюрику йдемо набирати. Так. Це молодий льончик. Льончик, тончик, так? А ну ой, забиває. Він теж макстер. Але я думаю, що в ньому, що це не чистий макстер. Що мені підсунули трошки ландрас з макстером, скоріше всього. Або F1 з макстером. Просив чисто макстер, да, буде, є чистий макстер, але бачу по будові і по цьому, що це не є макстер чистий. Отак. Отак. Не знаємо, що купуємо на комплексах. Яшик у нас чистий макстер. Оцей такий. Нічого, подивимося, що він буде давати. Гібриди теж прикольні. Так, і це наша Мегера. Вона останній шанс має у свинській цій справі. Вона у нас йде десь майже півроку після опоросу до кнюра. І я її замус спарував на п'яту сутку. Нічого з того не вийшло. Буквально десь 2 тижні назад вона тут таке витворяла. Так що на фіртку як вішалася, так стояла, як закопана. Я її патиком трохи піддавав її, нічого не допомагало. Я її пустив на штант, вона стояла як закопана. Я пустив і спарував. Думаю, що буде поросна, бо вона добре бере. Але от що погано йде, це ще останній шанс. То вона так поросята вигодовує, що стає як Не знаю, як сказати, не шкіра і кості лишається, скелет. Отакий. Отака, але що притаманно, що яшиком я її крив, так? Тепер я вже покрив всім молодим. Але яшиком крив, від неї таркатих поросят взагалі нема. Там були, що такі двоє з плямку, маленьку, десь якусь таку прикольну. І все. Ну, яка сильна генетика у яшика. Так що, вибачайте, що так довго. Всім дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім гарного і мирного дня.